Вітаю! Сьогодні читаємо книжечку Анни Захарук «Хвости. Найперший детектив». Книжечка вийшла у видавництві «Час майстрів» у 2023 році. Гав! Я робопес, робот-собака. Мене наділили усіма рисами собаки. У мене гострий нюх і слух, я витривалий і швидкий, а ще відданий друг. Моя суперсила – вміння розуміти і говорити. У мій комп'ютер завантажено більше 2000 мов людей і понад мільйон мов тварин. Я нафарширований найкрутішими і найсучаснішими технологіями. Усе, про що дізнаюсь, я передаю Янові. Ян – це майстер Лего. Він ходить у дитячий садок і поки що без батьків гуляти не може. Тож його батько, доктор наук Петро Кресало, який працює над штучним інтелектом в Українському інституті робототехніки, створив мене. І тепер, завдяки моїм камерам, Ян може побувати будь-де і побачити все, що йому цікаво. Ось сьогодні я в лісі. Гайда зі мною. Поруч із кущем ліщини видніється чиясь постать. Погляньте на цей хвіст куций. Цікаво, чий він? Прислухайтеся, хтось фиркає. Та це ж їжак. Це цікаво. Увага! Починаю зйомку і відправляю Яну мікровідео. Ви також можете його подивитися. Нехай хтось із дорослих завантажить застосунок, що підключається до моєї камери. Шукайте позначку і можна переглядати мої відеопосилання. Багато-багато пригод із відеороликами у книжечці Яни Захарук «Хвости. Найперший детектив». Шукайте на полицях бібліотеки на Шевченка.